Привіт усім, з вами Йожик і Знумбі, і ми сьогодні будемо грати в Need for Speed.
Need for Speed Underground два.
Так.
Need for Speed Underground два. Хардкор, чуваки.
Так, почалося.
Просто гра нашого дитинства.
<laughs>
І ми в неї граємо. Е, куди?
Ти чуть перестарався, я тобі скажу, з нітром. Ну ладно.
Я знаю, а тепер ти зараз мене доженеш.
Так, ну, з дитинства я поспорив, хоча, в принципі, нашого дитинства точно, я гадаю. Але, як на мене, моя гра дитинства була Underground перший.
Ні, моє, моє другий.
Другий.
Я просто сидів в ній. Може, де кожен день дві-три години і проходив кар'єру.
Як це смішно слухати, коли людина, знаєш, напрягається і хоче виговорити слово. Ну, насправді, я в Underground перший більше юзав, але пам'ятаю, коли вже прийшов на світ сам Underground другий, то просто радість, ну, навіть не знаю, як це описати. Дійсно, хотілося пограти, відкритий світ, хоча вже, здається, була інша гра, яка, ну, здається, якось вона називалася е, Syndicate.
Яка?
Я не пам'ятаю точно.
Syndicate?
По... Е, та, там також е, вуличні гонки, стріт-рейсинг. Можливо, ти грав, е, я не знаю.
Не чув про таку. Я чув Syndicate, просто якийсь шутер був.
А, шутер, а ні, це гонка.
Чорт, ти не доганяєш. Ой!
Ну, насправді я не знаю, я думав, що Skyline буде в рази. Вау! Аж мурашки по шкірі після такого.
Ого! Це було epic.
Так, epic. <laughs> Ой, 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 ой.
Ой!
Так, по тормозам.
Man.
А ти на клаві граєш, так?
Так, а ти на геймпаді.
А. Так, мені простіше, напевне. Хоча, я не знаю. Є різниця чи немає. Якби був би на рулі, тоді б дійсно було б важче. Та б є руль, до речі, чи ні?
Ні, немає.
Шкода, можна було б, знаєш, на рулі, це б взагалі було б відпад.
Ага.
Так, ой, знов по тормозам. Ти врізаєшся, а я, я також.
І я тебе. А в тебе немає нітро. Ні в кого немає нітро більше. Бо немає машин, немає тутешніх.
А тут...
Я так називаю ці всі е, тачки, шмачки. Ей, занос.
Так, я за тобою. Ну, видно, що в Skyline повороткість менша, ніж в Subaru, хоча не знаю.
Я бачу тебе секунду.
Ну, це, напевно, так. І дивлячись на те, що...
Як, який водій? Який водій за рулем?
І дивлячись на те, що ти навіть не настроював машину в Діно, ну, в принципі, як і я, то ти міг реально підкоригувати, тому що в Skyline багато чого лишнього, як на мене, є, ну, по дефолту.
Як я.
Так дивися, це вже, це вже реально круто, коли...
Вау.
Знаєте що, глядачі, я перший раз граю в мультиплеєр з Йожиком. Я ніколи не грав.
Ну, ну, ти ніколи не грав взагалі чи ніколи...
Ні, мультиплеєр з іншими гравцями.
А, ну я... Я в мультиплеєрі насправді вже доволі давно через цю програму. Насправді я не думав, що нам вийде пограти, оскільки е, я нараз пробував зіграти з іншими людьми і чогось просто конекту не було. Але, як на мене, в N F S грати все ж таки круто. І дуже весело, по фану. Так, ну, схоже, твоя взяла. А це пряма, і я зараз набираю і...
Ні, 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 ти, ти не посмієш.
Ну! Ну! Ну!
Skyline виграє. Ні.
Skyline, так.
Yes! Перемога!
Так. <laughs> Вітаю.
<laughs> Дякую.
Так, давай другу гонку, манш-реванш, як то кажуть.
Окей.
Йожики не здаються. Ну що ж, Знумбі ти переміг, я не спорю. Але тепер спринт.
Один нуль.
Я насправді люблю спринт, ну просто в рази більше, ніж е, круги, тому що на кругах якось однотипно, нудно і до кінця надоїдає, я серйозно кажу.
Подивимось, хто на цей раз виграє.
До речі, тут така фішка, що на початку першим її не дуже вигідно їхати, тому що ворота сам бачиш.
Ой, тебе дуже сильно глючить.
Е, так, було, але нічого страшного. Як то кажуть, відпустило.
Попустило.
Так, попустило. Е, ти перший, ну нічого. Я насправді цю карту пам'ятаю так, відносно недавно, так яростно ганяв.
Я насправді ту карту знаю як своїх п'ять пальців.
Ну, ти, ти більше любиш N F S Underground два, хоча, в принципі, він мені також подобається, але як не як, Underground перший, ну, як не крути, він ближче, я його проходив разів сім, а то й більше, я навіть не пам'ятаю.
Самі з того їхав.
Взагалі в мене така склалась традиція, що я щороку просто беру і перепроходжу Underground перший.
Да.
Ось все.
У мене щось подібне з Андеграундом другим. От два тижні тому я якраз і проходив його.
Е, мені Underground два в тому плані надоїдає, що о, хтось врізався, Йожик мудріший, Йожик почекає.
Але Йожик все одно відстає на дві секунди.
Так, ну, тебе нітро є?
Уже немає.
А в мене є. Ха.
А ти беріг.
<laughs>
А я чувак не використовував.
Так, ну щойно так, я використав, оскільки вийшов з повороту.
О, чорт.
Так, отут доволі важко. Взагалі не врізатись.
Це фонтани.
Є такі, мені цікаво, є такі люди реально, які не врізаються.
Я думаю, думаю, не проїду ось тут між тими клятими фонтанами.
А я приїду, а за за. <laughs> Так, ну, я допомагав тобі фарма, як то кажуть.
От, блін.
Так. Так, ну насправді, це поки проста ділянка, далі ми їдемо в інше місто. Я не знаю, як ці міста називаються, хоча тут є
Це є. Це просто місто називається Бев'ю. А, це просто різні райони. Це центр міста, це там новий центр.
Мари.
Як оці гори, це. Я вже забув. Там індустріальне.
Там є щось типу Вайнвуду, як в джі ті ей, Grand Theft Auto, а тут є щось своє.
Ну там пише на аеропорті, на аеропорті пише там е, Бев'ю.
Так.
Щось подібне до мене.
Я бачу твій нік, але не бачу тебе, розумієш?
Я також в мене було. Оп, ти полетів.
Ой-ой. Ой, я пролетів, так.
Літаючий йожик. Ой, це тут складно на цих горах.
Нічого.
Ой.
Уф, все, кінець.
Це фейл, але я також врізався.
Мене перекинуло. Я серйозно літаю як центрофуга. Так. Ну попробуємо, надіюсь.
Спробуємо.
В принципі, ті повороти складні на сканлайні, проходити їх я... Ну, це трішки важче, ніж на Subaru, але...
Я привик, привик до Skyline, це моя як улюблена машина в двох серіях, і в першому андеграунді, і в другому. Я її просто люблю. До речі, який в тебе спідометр?
Так. Спідометр такий є. Я його прокачував. Знаєш, там можна прокачувати в гаражі. Ось, і я собі прокачав.
А, у мене кішка.
Хоча, в принципі, я не любитель цих штук, я знову другий. Так, ну нічого.
Ай-яй-яй.
Але не забувай, попереду дріфт, а я дріфт люблю.
Ти дріфтмастер.
А ти не дуже і сам розумієш.
<laughs> Окей.
Так, два нуль. два нуль.
два нуль. Отже, тепер настав час для вулиці Ікс. Нагадую, що Йожик уже програв два рази.
Так, ну... А знаєш, що я погано зробив? Я забув вимкнути, щоб ми не стукалися, і зараз почнеться, сам розумієш, що, ну, нехай. Я думаю, один раз можна.
Я вмію цим користуватися.
Так, ну, попробуй, подивимося. Тут насправді не обов'язково лідирувати, оскільки завжди можна встигнути врізатись. Ну, насправді вона доволі проста, ну, принаймні ця траса, я не знаю, чому я її вибрав, оскільки є набагато складніше.
Ця траса.
Ну, зате десять кругів, так?
Наприклад, на парковці. Там дуже складно.
Так, то, ну, насправді є траси, там, де дійсно важко. Це ще півбіди. Але як, як ти знову виграєш? Я навіть не знаю, що буду робити. Хоча попереду, здається, ще є.
Ще чотири круги.
Ні, я маю на увазі інші.
М, До речі, там ще є, має бути з е, дріфт, е, драг. Це типу, давай ще з передачами, передачами треба попробувати.
Так, не знаю, що з цього вийде, але напевно мені треба буде пересісти на іншу машину, коли будуть передачі, оскільки е, Subaru щось не хоче тягнути. Так, щось в мене не виходить, насправді, я не розумію. Начебто...
Просто карма.
Так, ну нічого, все ж таки в мене є, як то кажуть, туз у рукаві, ще нічого не втрачено.
Мгм.
Насправді, які ще режими залишились?
Я знаю, що буде режим, щоб ми один одного обганяли у вільному світі, потім дрифт і ще, що там може бути, я не знаю.
Драг.
І цей самий драг, так. І я думаю, що я маю шанс.
Ну ось, я вже доїхав до фінішу, а Йожик ще.
Так, так. Так, ну ти переміг. Так, я тут постою і можу сказати єдине. Це була така перша частина, яка буде на каналі Знумбі, а продовження ми зараз відзнімемо, і що з цього вийде, ви зможете подивитися саме на каналі Channel Йожик ТВ. Тому, в принципі, все, що можна було тут поглянути, ось.
Так. І дізнайтеся ви вже переможця на, у відео Йожика.
Так, до зустрічі.
Бувайте, підписуйтесь на канал, мій і Йожика, ставте лайки. Бувайте!
Так. Є, та-та-та, три нуль.
три нуль, три нуль.
Зараз, зараз камбеки будуть, так.